Вітаю всіх, хто цікавиться вирощуванням ківі в відкритому ґрунті. Багато питань мені задають щодо формуючої обрізки рослин ківі. Особливо, що стосується молодих рослин віком біля 3-4 років. В даному випадку ми знаходимося саме біля такої рослини. І зараз я покажу, яким чином я роблю формуючу обрізку в себе. Це початок зараз у нас лютого 24-го року. Щоб не ускладнювати, зразу скажу, що якихось шаблонів, однозначних шаблонів в домашньому господарстві не є. Робляться формуюча обрізка довільно, але з певними принципами, якими слід користуватися. Принаймні я їм користуюся. Тут я обозначив для наглядності місця, де будуть зроблені зрізи, тобто які пагони я буду видаляти на даному кущі. І яким принципом же я користуюся. Слід звернути увагу, що я залишу пагін прошлого року приросту, добре розвинутий, і видалю ту частину позапрошлорічного пагону, яка йде до нього. Тобто оце. І по кольору видно, що це більш стара частина. На ній вже був урожай в прошлому році. Її я видаляю. Залишаю молодий, добре розвинутий пагін. Він дасть врожай в цьому році. Його також можна укоротити. В принципі, досить довільно. Я зазвичай лишаю біля половини або двох третин таких пагонів, довжини цього пагону. Ось так я обріжу його. Крім зимньої формуючої обрізки, я рекомендую і сам це роблю, це видалення пагонів, які на протязі сезону розвитку, тобто з весни і до осені, будуть вибивати, як правило, на молодих рослинах це досить часто, які будуть вибивати з нижньої частини. Тобто весною, а пізніше, десь в середині літа, Бруньки і в нижній частині рослини підуть в ріст. Для того, щоб їх в слідучому році не вирізати, бо якщо ми їх залишимо, ми будемо мати загущений досить кущ, який буде мати багато початкових стовбурів, дублюючих один одного. Тому на початку, як почнуть розвиватися бруньки в цій частині весною, я їх буду зразу видаляти. Тобто перший сантиметр їх росту. Вони видаляються без секаторів. Так ми уникнемо загущення куща знизу. Ну а зимню обрізку ми робимо в цей час формуючу. Видаляю також такі сильно накручені, розмотуючи їх обережно, щоб не пошкодити те, що я вирішив залишити, але в даному випадку, до речі, я це також видаляю. Все, формуючу обрізку буквально за 10 хвилин я закінчив. Так виглядає кущ. Це перша формуюча обрізка, до речі, цього куща. Надалі я буду слідкувати за тим, щоб не було дублюючих пагонів знизу. І все формування буде проходити наверху, в горизонталі, з підв'язками відповідно. Тому що якщо ці пагони підуть в ріст, відповідно збільшиться літом їх парусність і сильний вітер може обламувати. Тому обов'язково ці пагони треба буде підв'язати до проволок, які будуть йти зверху. До речі, обрізки ківі так само я завжди використовую для мульчування навколо рослини. В них є речовини, які, розкладаючись, будуть потрапляти в ґрунт.
Ось так виглядає кущ після формуючої першої обрізки. Всім успіхів у вирощуванні ківі і інших культур. Удачі!